Так, друзі, всім привіт. А, Рішив вам таке відео зняти невеличке відео сьогодні.
Я вибираю тут
Трохи
і рахуй, що був, був.
приїхав та й займаюся ф'єров. Е, орчики. Орчики я поварив сьогодні. Такі мощні вже, би вони не погнули. Е, не погнули, не л- поломили.
То вкладки грубі, то то
Колеса на фіру вже,
двоє двоє п'ять.
вже готові. От його більші високопрофільні назад, а низькопрофільні підуть наперед. Фіра е, зад. Зад фіри готовий. Вже є.
Їде?
Вже фі- зад фіри є готовий.
Михайло не їде.
Та й таке.
То де поїде? Павуковичу?
Так що ще треба перед. Перед наладити. І буде, буде парада. То коливорот. Е, Коливорот буде переваруватися. Е, Ручиці теж все сі відрізає і будуть нові ручиці приваруватися. Аби було все як оригінал.
Там є, там то є то є. Є індюльки. Там би додому, там кладки.
Вот. Знизу на коливорот е, рейсори дві привару, аби коливорот легко ходив, легко крутився. І все, якось так.
Там та Іван тоді по-мої забирав всякі граби лишив.
А, так що ставимо лайки, коментуємо, підписуємося.
А все то може, що буде, все може забирати.
Всім пока.